Добрий день! Учні, сьогодні у нас тема ескіз деталі, послідовність виконання та оформлення ескізу. Поміркуй, чи є різниця між зображеннями. Загальні відомості про ескізи. Ескізом називається зображення предмета, виконане за правилами прямокутного проекціювання, але від руки, додержуючись на око пропорційні між частинами зображувального предмета. Призначення ескізів. До ескізів відносяться креслення, призначені для одноразового використання на виробництві. Ескізами користуються конструктори, проєктуючи, наприклад, нові машини. Ескізи застосовують також при ремонті обладнання, коли замість деталі, яка вийшла з ладу, треба виготовити нову. Тоді з натури знімають ескіз деталі. На виробництві часто доводиться безпосередньо за ескізом виготовляти деталь, тому до нього треба ставитися як до важливого технічного документа. Треба пам'ятати, що помилка в ескізі – брак в деталі й машині. Вимоги до ескізів. Потрібно записати. Ескіз треба виконувати відповідно до стандартів за кресленням. Лінії на ескізі повинні бути рівними й чіткими. Усі написи слід виконувати креслярським шрифтом. Матеріали потрібно для виконання ескізу. Перше. Ескіз виконують на папері в клітинку. Друге. Розміри формату вибирають відповідно до вимог стандарту. На папері третє в клітинку ескіз виконувати зручніше і швидше. Матеріалу потрібно для виготовлення ескізу. По клітинках легко проводити перпендикулярні паралельні лінії, додержувати пропорціональності частин предмета при побудові зображень.
Дуги кіл дозволяється проводити циркулем з наступним обведенням їх від руки. Виконують ескіз м'яким олівцем М2М. Виконаємо ескіз деталі. Перше. Уважно ознайомтеся з деталлю, по можливості з'ясувати її призначення. Друге. Чітко уявити загальну геометричну форму деталі, форму її окремих частин. Визначити, скільки виглядів потрібно для повного виявлення форми і розмірів деталі. Вибрати головний вигляд. Вам показано три головні вигляди. Готуючись аркуш паперу, проводять рамку, розмічають її і креслять основний напис. Визначають положення зображення на полі креслення. Для цього проводять осі симетрії і розмічають габаритний прямокутник. Послідовно розмічають і обводять контур зображення предмета. Побудову зображень на ескізах здійснюється так само, як і на кресленнях. Дуги кіл проводять циркулем з наступним обведенням їх від руки. Наносять виносні і розмірні лінії. Обмірюють предмет і наносять розмірні числа. Заповнюють основний напис, де зазначають назву предмета і матеріал, з якого його виготовлення. Масштаб в основному написі на ескізі не вказують. Назву предмета в основному написі дають в називному відмінку, наприклад, пластина, вушко. Так само пишуть і назву матеріалу – сталь, чавун, мідь тощо. Практична робота. За наочним зображенням виконайте ескіз деталі. Для малюнка характерний процес побудови від цілого до окремого, для креслення від окремого до цілого. Бажаю успіху! До побачення!